Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні я розповім вам, як легко та цікаво зробити пряниковий будиночок своїми руками. Це чудова ідея для святкового настрою, сімейного дозвілля або навіть незвичайного подарунка. Приготування тіста для пряників. Насамперед приготуємо тісто. Нам знадобиться 200 г вершкового масла, 150 г цукру, 250 мл меду, 1 чайна ложка кориці, 1 чайна ложка меленого імбиру, 1-2 чайної ложки гвоздики, 2 чайні ложки розпушувача, 600-700 г борошна. Розтопіть масло, мед і цукор на невеликому вогні, постійно помішуючи. Потім додайте спеції, розпушувач і поступово всипайте борошно. Замісіть еластичне тісто, оберніть його плівкою і відправте в холодильник на 2 години. Виготовлення деталей будиночка. Після охолодження розкачайте тісто на шар товщиною 4-5 мм. Використовуйте заздалегідь підготовлені шаблони, щоб вирізати стіни, дах, двері та вікна. Викладіть деталі на деко з пергаментом і випікайте при температурі 180 градусів протягом 10-12 хвилин. Дайте їм охолонути. Приготування глазурі для склеювання. Для глазурі вам знадобиться 1 білок, 150-200 г цукрової пудри, 1 чайна ложка лимонного соку. Збийте білок до м'якої піни, поступово додаючи пудру. Додайте лимонний сік для блиску. Глазур має бути густою, щоб добре склеювати деталі. Спочатку зберіть стіни, склеюючи їх глазур'ю. Дайте конструкції застигнути приблизно 1-2 години. Потім прикріпіть дах та інші деталі. Після цього залиште будиночок ще на кілька годин для повного висихання. Ось де ви можете проявити фантазію. Використовуйте кольорову глазур, цукерки, посипки та інші прикраси, щоб зробити будиночок унікальним. Наносьте візерунки на стіни та дах, створюйте снігові ефекти. Щоб будиночок стояв стійко, закріпіть його на картонній підставці або тарілці. Для краси та довговічності ви можете покрити конструкцію тонким шаром неїстівного лаку, але в цьому випадку його вже не можна їсти. От і все! Ваш пряниковий будиночок готовий. Це не лише чудове заняття для всієї родини, але й справжня святкова прикраса. Бажаю успіхів і гарного настрою!